Добрий вечір, шановне панство. Е, Підходить нас до завершення тисячу, дуже складний дві тисячі двадцять другий рік. І ми помаленьку, по крайній мірі, по нутріях я хочу в своєму господарстві підбити підсумки. Сьогодні в Фейсбуці натрапив на е, ну, було запитання, що люди сперечаються, одні говорять, вигідно тримати, другі кажуть, невигідно тримати нутрій. А я вважаю, хто як буде ставитися до нутрій, той буде з такими і прибутками. Що я маю на увазі? Якщо ви будете мати гарних нутрій, будете годувати не травою і буряками, а будете годувати так, як воно має бути, а має бути, що нутрія має з'їдати в сутки з раціону, то має вісімдесят, сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків мають зернові бути, зернові, макухи і тому подібне, а остальне буряки, сіно, трава. Якщо ми будемо приблизно дотримуватися такого раціону, то ми будемо е, <clears throat> мати непогані е, прирости, прирости тварин. Далі. Якщо е, прирости тварин е, взагалі-то залежить від того, скільки нутрія в суточній нормі з'їдає протеїн. Е, для того, щоб вона нормально жила, нормально розвивалася, нутрії вистачає, щоб в ста грамах проте... корму було тринадцять протеїну. І вона буде розвиватися так, як пишуть в книжках. Тобто в шість місяців найкращі екземпляри будуть мати п'ять чотириста, то бонітировку я бонітування по книжці я згадую, самці будуть мати п'ять кілограмів чотириста грам, то по найбільшій шкалі, то я по пам'яті. От. А самки будуть мати десь біля чотирьох кілограмів, напевно. Ну, тобто найкращі екземпляри. А якщо ми будемо е, трошки ліпше годувати, то ми можемо, якщо будемо не тринадцять, давати шістнадцять, сімнадцять, навіть дев'ятнадцять відсотків сирого протеїну, то ми досягнемо набагато кращих результатів. Що нам дає е, протеїн в кормі?
Протеїн корм, якщо годувати нутрію постійно, не так, як, наприклад, з третього місяця, давай я буду ліпше годувати. Так, воно буде результат. Але потрібно годувати від самого малку і до забою. Тоді можна е, говорити про якісь результати і можна коригувати е, ті прирости, місячні прирости е, живої маси тварин, збільшуючи чи зменшуючи їх. Якщо ми дамо більше протеїну, то нутрія з забійної ваги, я яку вважаю в районі п'яти-шести кілограмів, вона буде набирати в районі шести-семи місяців. Тобто ми в шість-сім місяців будемо мати вагу. Я про самців в більшій мірі говорю, бо самки, звичайно, будуть трошки менше. От. І ми будемо мати таку забійну вагу, і витрачаючи найменше корму, і, і нутрії будемо мати м'ясо. Звичайно, якщо ми будемо давати вісімнадцять, ну, біля вісімнадцяти процентів сирого протеїну, нутрії, звичайно, трошки жирнуваті будуть, але воно буде оплачуватися тим, що вона швидше буде рости, її не треба, так як дехто годує і говорить, що годує вісім-десять місяців до забою. І представте собі, наприклад, я про себе буду говорити, в мене нутрія до шести-семи місяців з'їдає, наприклад, біля двадцяти п'яти — двадцяти семи кілограмів гранули. А представте, я ще її буду е, годувати, наприклад, два місяці. Тобто місяць вона в мене з'їдає е, шість кілограмів, два місяці дванадцять кілограмів. А якщо взяти маленьке нутриня, яке в перший місяць з'їдає один кілограм, другий два кілограми гранули, в третій три кілограми гранули, в четвертий чотири кілограми гранули, і ми маємо маленьке нутриня, до чотирьох місяців з'їдає, <coughs> з'їдає е, десять кілограмів гранул. А якщо ми перегодовуємо, ми ще витрачаємо два. Тобто ми до чотирьох з половиною місяців, ну, е, приблизно, е, ми можемо прогодувати тою гранулою ще нове нутриня.
І в нутріївництві потрібно використовувати, максимально використовувати ті періоди росту, коли нутрія набирає максимальну вагу, може набрати максимальні прирости. А прирости будь-яка тварина набирає до того часу максимальні, поки вона не стає статево зрілою. Нутрія вже дорослою стає приблизно в шість-сім місяців, хоча статеве, статевий її рівень достигання є трошки нижчий. От. І ось бачите, я ось так вам розказав, так на, як то я розумію, і я стараюся ось ці терміни використовувати, не, не жаліючи е, то, що я даю їм гранулу. Гранулу навіть вони, якщо не з'їдають, я все рівно їм норму даю. На, на, якщо не з'їдають, то я трошки на, на наступне давання трошки врізую на сто - сто п'ятдесят грам, щоб вони повизбирували то, що порозкидали. І щоб було, е, ну, щоб, щоб вони так більш-менш е, з'їдали то все. Щоб не розкидали той корм. Ну, як завжди, ну, три. Вони розкидають, в мене там самці, то в мене аж душа е, болить. Коли я їм кину їсти, а зразу не кину соковитих кормів, то вони вигрібають, нагло вигрібають все з годівниці, аж, аж поки я їм не кину чи гарбуза, чи що, і вони успокоюються. Ну, але в мене вони, то, що вони вигрібають, в мене там зразу за годівницею є, е, як він, азбестове того, ну, п'ятнадцять сантиметрів є плоского шиферу, вони на той плоский шифер кидають, а потім хочуть їсти. Ніч велика, і вони то все визбирують. Ну, все, дякую за увагу, щось я багато наговорив вам. А про підсумки фінансові, я думаю, зберуся сьогодні-завтра і перегляну свої записи і, і будемо того. І вам розкажу. У мене дуже хороші того року результати появилися, ну, але то вже буде в другому відео. Дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.